двадцять шосте листопада. За цей день світла було менше, ніж у москалів надії на реально краще життя. Сьогодні у нас в хід пішов суп швидкого приготування. Крем-суп, який не крем-суп, хоча я ще не куштував. Сподіваюсь, буде смачно і не так солено. Хтось буде їсти пельмешки.
Це грибний, а це гороховий.
А ми заїжджаємо по супу. Розкажи, як тобі суп.
Я еще не пробовала. Горячий очень.
Покуштуй. Ну, сьорбни.
Ну, горячий.
А ну, сьорбай.
Все видели абьюзер?
Хто?
Кто? Конь в пальто.
Ти.
Не сьорбай.
Ну, очень горячий, пока ніякий.
Ніяке.
Сейчас пойму. Не знаю. Ты свой пробуй.
А знаєш, як не обпіктися?
Ніяк.
Подмухати.
М, Або почекати.
Навіщо щось чекати? Треба брати від цього життя.
Угу.
Факт, который никакие физики не знали.
Коучингові семінари. Безкоштовно перший. На смак як картон.
М.
Да.
Ось ти коробочку поїв.
Хочу поділитися однією історією, на яку мене надихнув цей, так би мовити, одноразовий суп. Це їство, воно просто їстівне. Але я подумав, як добре, що воно є в магазинах, його можна легко купити і воно коштує якихось там дрібних грошей. Я згадую свої приблизно університетські часи, коли я дуже любив музику, їздив по різних містах. Мені не, не було де переночувати, бо у мене майже не було грошей. От я не міг нормально поїсти ні в ресторані, ні в кафе. То шаурма і то навіть була мені дорогою. Пузатка – це єдине one love, але тим не менш. Тоді була, звичайно, мівіна, це назавжди, але її так просто і легко не зробиш. А зараз ми живемо в такому дивовижному світі, коли є суп у будь-якому кафе, тій же шаурмячне або де завгодно можна прийти, попросити окропу, залити цей супик, почекати дві-три хвилинки. Тут є все готове. Налив води, паличкою розмішав і все, страва готова до споживання. Наївся, причому це жидке, як кажуть, їж жидке, щоб не ходити твердим. Наївся і все, бувай здоровий. Це добре, світ змінюється тільки на краще.
Якийсь черговий по рахунку день без світла. Нам дають його приблизно на одну годину декілька разів на день. І сьогодні ми вигадали собі цікаве заняття. Ми будемо перероблювати старі свічки у щось нове. План нашої роботи достатньо простий. Нам треба знайти якусь нитку або канат, який ми будемо використовувати як фітіль. Також ми будемо переплавляти старий парафін або воск із свічок і переливати його в нові ємності. При тому, що найскладнішим виявилося якраз знайти бавовняний фітіль і зробити з нього канатик.
А прислухатися треба, ми ж там вернемо, а ми ходимо.
Ні. Ні, пішли. Дивовижний синтетичний світ. Купа ниток з еластану або іще чогось такого, що майже не горить. Тому ми шукаємо якусь старезну тряпку із бавовни, яка буде горіти. Я взагалі-то думав про оцю ганчірку, а це мікрофібра, і вона у розчиннику, вона може спалахнути навіть і бабахнути. Так, давай думати. От оця штука, оця права в правій руці, вона може підійде.
Так?
Так, треба її взяти на тест. І, мабуть, достатньо. Зараз ми її наріжемо і подивимось. Візьми ножиці.
Майже знайшли.
Тут ножиці. Так, тепер тестуємо цей матеріал.
А що мама казала?
Чисто для...
Це треба спробувати, щоб воно цього браслетик можна зробити.
Так, виключно для тесту. Саме так. Просто підпалюй і все. Підпалюй.
Давай ти.
Ну добре, дивимось. О, ідеально те, що треба.
А можна мені здути наступний раз?
Добре, все, тест пройдений. Ми можемо використовувати цей матеріал як фітіль для наших майбутніх свічок.
Ми будемо робити свічечки.
Тож, наступним пунктом нашого плану буде приготувати оці от гільзи з минулих свічок під новий фітіль. Я думаю, ми їх зараз звільнимо від воску, розплавимо і почистимо, і заправимо новий фітіль. Далі я буду таким самим чином на газовій плитці випалювати оці гільзи, щоб звільнити їх від залишкового парафіну та старого фітіля. Так, моя маленька помічниця допомагає підготувати нам нашу піч плавильну. Все, починаємо. Я збираю усі гільзи. От усі гільзи. Ми їх складаємо сюди. Готово. Готуємо нашу піч і починаємо з чогось одного. Взяли і нагріваємо.
Оп, фітіль вигорає.
Круто.
Із-за того, що фітіль – це просто нитка, а наша гільза – це метал, ми можемо його випалити. Метал витримає цей нагрів, а фітіль вигорить. Єдине, що нам треба його повністю випалити.
Там вогонь на камері так світився.
Хм, так, випалили, лишаємо на фользі. І так само повторюємо процедуру з іншими усіма.
О, а тут більше.
Так.
Чому тут більше?
Більше залишкових матеріалів, які вигорають.
Вау!
Нам треба їх випалити в попіл, щоб очистити металевий фітіль. О, бачиш, гільза аж до червоного нагрілася. Все лишаємо. Якщо що, ми повторимо потім випалювання. Так, плоскогубці вже нагрілися, тому буду брати обережно. Все, і отак от кожний по черзі.
Частина три.
Гільзи охололи. Тепер ми маємо ось такий шмат металу, який я зараз ще трошечки підформую. Він був закернений, але для того, щоб мені вставити фітіль, я його трошечки розрівняю.
Диви, щоб не застрягла.
Звичайно. В даному випадку матеріал дерево дещо міцніший за того, що наш фітіль, гільза, гільза, якщо правильно, от, із тонкого металу. І от мені вдалося трошки підрівняти отвір. Тепер ми беремо наш фітіль і намагаємося проштовхати. Погано виходить. Важко. А взагалі-то ми можемо просто зробити цей фітіль тоншим. Зараз ми його трошки обріжемо з тобою.
Трішечки підрізати.
Тобі треба зменшити товщину фітіля і обрізати частину.
Всієї цієї, трішечки всієї.
Так. Так. А я поки спробую ще розширити отвір у гільзи. Хм.
Це може бути завелике, а це замаленьке.
Рихтування металу. Ні-ні. Не забувай, що воно ще буде в воскові. Покажи. Добре. Встромляю гільзу. Проходить? Отвір достатній?
Проход, проходить.
Добре. Добре. Випусти приблизно на висоту двох пальців, а ще краще десь на висоту трьох пальців.
Висота двох пальців.
Так, бо ми за цей фітіль будемо так само тримати.
Так?
Так, ні-ні, більше, більше, вище. Отак тягни. Витягуй. Так, от, десь отаку висоту іще трошечки.
М.
От, і за цей фітіль ми будемо тримати. А знизу обрізай. Обрізай майже повністю.
Готово.
Так?
Так, це один.
М.
Тепер оці три гільзи так само оснасти.
Добре.
Щоб розтопити віск у скляній склянці, ми використовуємо водяну баню. Ну що, буду витягати склянку з розпеченим воском. Так, і вставляти фітіль.
А там водичка. Це водяна
Бай.
баня. Нічого не видно, тато. Процес іде.
Іде. Тим часом плавиться остання свічка із можливих, щоб створити одну нову свічку.
Вусики.
Це вже три свічки разом, але об'єму воску чи парафіну недостатньо, тому із трьох, чотирьох ми робимо тільки одну. До речі, <laughs> вусика, до речі, у нас же є мікрогрін, який отак от підростає.
А це вусика. Проростки, якби.
Проростки так. Готово. Свічка горить чудово, а тим часом Аня з Лєрою роблять іще одну.
І вон еще одна.
А ця з ароматом лимону.
Поки Аня наливає, виявляється, це вже друга свічка. Ось перша виглядає, здається, пречудово.
А це мамін знаменитий компот. <laughs> Для мене знаменитий.
Так, компот це дуже смачно.